Ну, друзі, дочекався, бачите. Буду, напевно, я вже його пробувати. І як він? О! О! Який красень, а? Гарненький. Ну, тепер залишилося зважити. Побачимо, яка вага. Так, друзі, ну що ж, дивіться. Бачите, ціленький. Зараз кладу на ваги. Так, робимо нулі. І як вам? 304 грами. 303, 304, дивлячись, як поставити ці ваги. Ну, за 300. Мені хотілося ж, власне, щоб так воно і було. Давайте дивитися, що всередині. Ой-ой-ой. А я ще хотів залишити до завтра. Добре, що я цього не зробив. Дивіться, яка смакота. О, серединка. Так, ну. Оператор, тримай. Ну що?
Дуже солодкий, смачний.
Неймовірний смак, неймовірна кількість цукру. Це так звана бреба. Він одноурожайний. Другий врожай у нас в нашій місцевості не буде, бо потрібна оса бластофага. На жаль, її нема.